Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми знову граємо на сервері PlayCraft. Я граю не один зі своїми друзями.
Мене звати Лял.
Мене звати Дімон.
І мене звати Єгор.
Той, що в голубих штанах.
Бачите, який я йожик файн.
Ох.
Вау.
Сьогодні ми маємо плани построїти міст від моєї хати до їхньої.
Який я вже поч...
І на мене, як ви бачите, зараз наступає злий гоблін, кістка. Зараз ми його тут <laughs> скрутимо йому кості і лук порвемо.
<laughs>
<clears throat> Так, бачите, я построїв хату. Трошки грав окремо.
Все
Технічні проблеми.
<laughs> перетехнікало.
<laughs>
<laughs>
Пацани, я зараз прийду до вас. Так.
Вибачте за технічні проблеми.
Це дуже сильні технічні проблеми.
Так, що я хотів сказати? Максим,
Дімончик, чекай, Дімончик, чекай. Шулік, пішли за мною, будеш мене прикривати, бо я вже замахався.
Давай. Я в мене меч на якусь фігню
Ти заприватив?
Та не годи, мене в зомбі вбив.
там.
О!
чуєте, пацани, дивіться, давайте біля кожної своєї хати поставимо український прапор.
Поме. Поме. Добре.
Можна?
Мені треба, щоб ти Макс дав 9 шерсті.
А мені типа треба перше вівців розвести.
Я хочу, той дощ так
Ела, де ти погнав?
Макс, як писати в крик?
А вон я тебе бачу.
Крикнути як, Макс?
А тут все рівно, тут пофіг, тут нема такого.
Ага, добре. <clears throat> Так.
Лял зомбі.
Вали давай, ти прикриваєш.
Напиши, йдуть зйомки, будь ласка, виключте дощ. Та ти.
Гівно.
Кукаджамба, а кукаджамба. Скелетона нема. Ля. <laughs>
Шулік, ти мене прикриваєш.
А що, кар'єр хочеш запривати?
Кстати, кар'єр, просто спуститися хочу.
Так, все, хоме.
Та там нічого нема.
Ти люшпік.
Так.
Ой, я зараз крупним планом.
Максим, я тобі за то дам 5 яйців.
Яйця.
Наша.
Даже розведеш собі курей, 6 яєць з мене. А ти мені... Розведеш собі курей?
Ні, так аби були кури.
Ні, в мене кури є.
А кукаджамба.
Так аби в мене.
Почекай, вони добре, я їх поставлю, хай в мене настояться, бо їм тут в Майнкрафті я читав, що їм треба просто настоятися. Аж тоді вони, з них буде майже один до одного вибиватися. <clears throat>
Ти там злізай, я коротше йду.
Кльово.
Чуєш, Макс, ти хоч приблизно знаєш, яка в тебе територія?
Тож ми помітили.
Ну, за шириною дуже велика.
А де ти взагалі лазиш?
Привачу.
Вон будинок дружка.
Пацани, хто пам'ятає, в якій ми годині почали знімати?
В 36.
Йоперес.
36, добре.
Ну, 35.
Йопересте. То що тут стільки кріпаків на...
Ігор, давай без, ну ти поняв.
А то що?
Забанять тебе на каналі. <laughs> Ну тебе ні, нас забанять.
О, вівця круто, я знайшов вівцю в шахті.
Угу. В шахті. Руду копала.
Феномен.
Ти прям феном, йомаю.
На.
Ну, що ви там щось заприватили?
Чекай, привачу, бляха.
О, є, дощ скінчився.
Аллилуйя.
Так, помагай мені вести дорогу.
Так, Макс, знати би...
Кіндер.
Зараз, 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 не кіндер, Максим.
У тебе канал як називається?
Діма.
Дімон якось там.
Дімон Фрост.
Ну що, ви будуєте той міст, ні?
Зараз все, я просто пересаджував город.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, ти пекнешся до мене, тобі покажу звідки куди вести.
Зараз, зараз, почекай. Зараз я поставлю барабольку пережарюватися.
О, що вже день, сука.
Так.
Ух ти кріпер, ух ти кріпер.
Знімаємо ми тут не всі, знімаємо тільки ми троє, я, Максим і Віталік, а Ігор не знімає. Ну, може буде коли знімати.
Хочете побачити лиця двох із них, подивіться два відео перед цим: екскурсія і подорож.
Так.
Якось так. Там буде і я, і він, і він.
О, Максим, Максим, бачу, бачу, бачу.
І він.
Максим вважає, там павучок на тебе заглядає добрим оком.
Hello.
Зараз я прийду, принесу.
Hello, my friends.
<laughs> Bye.
Купи собі гамбургер.
Так, давай.
<laughs> Фастфудщик.
Удвох краще.
Фастфудщик.
Паскудник ти.
Так, зараз я возьму древесинки. З дуб, Макс, знизу. Тебе знизу дуб.
Дуб.
Дуб, серйозно.
Вау.
Що забивається? Помогти тобі?
Та в мене впав в каньйон, бляха, не побачив.
Ти пехнись до мене.
Саний.
<laughs> Ля, давай без... <laughs>
Я ще не таке можу.
Макс, ля... Макс, давай я до тебе калилу.
Ні, до мене кидатися не треба. Давай.
Максим, блях. Ой. Там під тобою зомбі злий з мечом, де хоче тебе вкусити.
Макс, я вже маю 4 білих шерсті.
Типу, це що тобі говорить?
Щоб ти знав.
Нема проблем. Я знаю.
Та нема вже проблем. Ти знаєш.
Проблеми.
Лем, алло.
Так, хоч ти веди, я йду зараз зроблю заборчик і зроблю гарні такі ці. Хоч зроблю гарні такі ці.
Сходки такі ті.
Такі ті, такі ті, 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 ті.
<laughs> Пацани, тут знов такий дуже непоганий чоловік, який <laughs> замість себе написав номер телефону. Недавно, певно, грає в Майнкрафт на серваках.
Можна почав?
Юр, щоб пройти цей тест.
Ой, блін, а, блін, а, блін, а, блін. У мене два сердечка лишилось.
Ну теж. Би пройти тест треба.
Блін, де я здох?
Ти там собі сітхоми клади. <laughs>
Чекай, треба включити, щоб вони визначали дедпойнти.
О, а як включити?
М і цей там є dead points.
Я виключив собі це.
Dead points. Revenue map.
Максим, давай, давай, я вже майже дострою.
Waypoint. Back. А де тут щось таке нема?
М і там зразу є третє по списку.
Максим, а міст запривачений?
А, minimap. Ні.
<laughs> Зараз приходить якийсь гріфак і нам все нормально.
Хочете біля нас жити, бачите координати.
Угу.
4, 5, 6, 7.
Популярні.
Так, єнот.
7.
Чо ржем?
Хто рже?
Єноти.
Хто рже?
Чуєте, до мене хтось хоче тепехнутись? А я також роблю.
3.
Тепер.
В лаву його.
Де ну? Ха-ха-ха, фіг тобі.
Максим, я вже достроїв до землі.
А на 7 кладемо.
Та йди ти в попу.
4, 5, 6.
Лял, ой, Максим, ти де?
Вот тут двоє. Ай.
Тут двоє. Давай сходків я не робив, я...
Шуфляк, ти де подівся?
В шахту пішов.
В шахту, до мене ти пехнувся різко.
Зараз.
Шуфляк, я ж казав, що ти мене прикривай.
Давайте я запривачу міст. Що ви там робите?
Давай, привет.
Я не міст привачу, я нам ще плюс територію.
Я тобі за міст казав, зараз я запривачу міст.
Ну то привать.
Заодно буде гайд, як заприватити міст.
Я желізо добуваю, ляв.
Шуфляк, ну ти пехнися, я нічого не маю, мені речі треба забрати.
Так.
Вже. Я ще желізо докопую.
Вже. Докопуй, Шуфляк, мене зараз знов б'ють.
Не знаю, як за своїх друзів, але я можу сказати, якщо під цим відео набереться мінімум 50 лайків, на друга серія буде з веб-камерою.
З вебкою.
Так.
І не двома, а чотири. Майже чотири.
Трьома.
Трьома це точно.
Що сі стало?
Йди вали їх.
Кого валить?
Макс, що теж хочеш тему? З вебками на другий раз, якщо 50 ти.
Гоблінів, Шуфляк, ти сліпий.
Уї.
Дай мені хавки, ляв, бо я не маю що
Я підтримую
Я
хавки.
цю ідею.
маю.
Ти підтримуєш мою задумочку?
Так, доки там в тебе приват твоєї хати?
Я зараз покажу.
Вон до тої
Давай, я приват.
Очка бомба, очка бомба.
земляної башні. Тільки вважай, бо тут ще є якийсь чувак за***. Отут во, оце во, Макс, попри цю територію приват. От во ще моя. Ні, того вже не моя, во, моя перша башня моя.
Ух ти шо, лял, тут в кар'єрі є дзюрка, а там шахта.
І...
Ігор, не дзюрка.
А що?
Отверстие.
Отверстие?
Дзюрка.
<laughs>
Зараз, Макс, я бачу.
Давай, так.
Ой, боже.
Ось ви бачите нашу територію, вот. Лол, треба ще далі. Ну, ще
А кріпак, та ти голубей, кріпак.
<laughs>
Що
Що я неправильно сказав, чи що?
Знімаєш тік, чуєш, ютубер 3000.
І голубей.
Юр, зараз тебе забанять в плейка ФЦО.
А чо? Чо?
Подивляться це відео.
Так.
А за що я що, щось запретне?
Запретне, бляха. Ми з тобою домовлялися.
Так.
Ну, я понял, понял. Заборони сказав, чи що?
Перше подумай, потім скажи. Перше правило Майнкрафту.
Регіон Клайм.
Чекай, яку назву би придумати.
Перший поїж, а тоді накопай.
Що?
Там знаю. Перше правило Майнкрафту.
Перше правило Майнкрафту — не копай під себе. А перше правило цього сервера приваті, а потім строй.
Ні.
А взагалі-то я вже заприватив і майже построїв.
<laughs> До мене якийсь чувак тепер хатись хоче.
Ні, то я... Не бачиш, що я строю?
А тут того б'ється один одного?
Ні, тут PvE сервер його.
На ПВП ще можна тільки на вар ПВП.
Так, зараз я, Максим, зроблю сходів трохи. Дерева в мене майже нема, треба буде піти за деревом.
Так, Шулик, маєш якусь палку біля себе?
Палку маю, ходи сюди до мене.
Хлопці!
Ні, ти пехнися до мене.
Хлопці, скільки нам ще знімати?
Та лял, тут, блін.
Ну то ти пехнися, тобі скільки? Чи я заприватив, чи ні?
Зараз.
Так, зараз
Максим, всіх в район добав.
Давай, давай.
А я тут вже лял.
я добавив.
Шуляк, до мене.
Я в кар'єрі.
Хоч в анус.
Все, все. Ну.
Ну, дай кинь мені палку.
Купалку. Кого палку?
Так, зараз я ще буду робити
Є. Чуєш, Макс, як там, щоб двері не відкривати? Регіон.
регіон флаг, РГ флаг,
Ну.
РГ флаг, назва регіону.
Я вилажу, добре?
Ну.
УС, ну типу ЮС.
Юс.
Дені.
Дену.
Попробуй ще.
А як я тепер вилізу?
Роби.
А ну.
Все, ми з Максимом вже достроїли. Ну, міст через воду.
Так, чуєш, Макс, як додати їх так як за цих, бо я додав тебе як главного регіону.
Регіон Адовнер.
Так, йду я додому хавати.
Максим, ти ж роби так, щоб... А, во, так.
Я не приймайте, я нечайно.
Я зараз гравій возьму, проведу стежку ніби.
Адонер і
Не ід, а назва регіону.
частина і Дімончик, який в тебе є.
Боже.
Вочник 1901.
Так, все, міст готовий.
Все, ніби добавив.
Все, міст готовий. Ну, написало, типу, що це обновився регіон.
Я їх добавив як главних. А. Все.
Адмембер це як главних, а довнер це та як тільки
А довних це не як главних, а як адмембер це як таких.
наоборот.
Ні.
Не спорте, пацани.
Так. В коментарях напишуть.
Так.
Кому не.
Спорим, що ні. А цьому серваку так.
Ну все, все, все. В коментарях напишуть, тобі подивиться.
Ти хто такий? Ти хто такий?
Дід Пахтов. В штанах.
Зараз сері щось полюбе, та й все.
<laughs> Ще й в квадраті, так?
Так.
Так, народ, нам треба гравію.
Все, я заприватив. Кругляк хто має.
Тобі, Максим, треба, ну, ніби нашу гравій. Вам в хату треба чи...
Ні-ні-ні, там до вівців треба провести.
А, ну, скажу вам потім.
Все, Макс, я взяв весь кругляк, зроблю зараз заборчики, піду добудовувати нашу точку.
Ні-ні-ні-ні-ні, не.
Що?
Нащо ти забрав весь кругляк?
Зараз я зроблю собі і віддам тобі.
Зроби стак того заборчику з два і все.
Стак мені не хватає.
А ти як хочеш робити?
Я хочу зараз всю територію, ту, що вона запривачена, обвести.
До самого привату?
Та.
До гори. Добре, але дивися, оцю стіну не рухай.
Яку?
Во, оце во, це не за...
Яку сіну?
Бачу, це во, має бути ще стіна, так? Її до гори, і все.
А що тут? А, тут ще хоч сіну.
Саме я буду робити причал всяке таке. FPS 30.
Пацани, давайте підемо десь такого з понеділка, з початку тижня на Mega The Walls, наприклад, познімаємо трошки.
Давай.
У мене вже виходить де третя серія.
Можна піде на HiveMC.
Хай день сік ти, хай день сік.
А Hide and Seek.
Так.
HiveMC.
<laughs>
Я
Ні.
Мене так.
знайшов свій сервер.
HiveMC це самий сервер, Hide and Seek це є режим.
Точніше не знайшов, а побачив.
Блін, ну домовлялись, не перебивати.
Ну.
А тут слуп до слупа і виросте береза.
Ні, я хочу просто на Mega The Walls. Або на ці на голодні ігри.
Угу.
На Hypixel можна піти.
О, шерсть.
Мак 9, 9, 6.
Скільки тобі треба було шерсті?
9, 9, 9.
Все, давай мені ці.
Зараз, зараз. Хай вони ще вистояться трошки, Мак.
Та давай, вистоювач.
Добре, добре, зараз. Я листя трошки ще нарубаю, бо я хочу зробити так, як тебе класно вийшло стежка.
Людей бачите не
Я приніс там желізо, Макс, я зараз ще зроблю собі кірку.
Зомбі, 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 зомбі. Якщо ви захочете, ну, пограти на цьому сервері, я кину в описання
Вот домик дворічника.
сервер, сайт, де можна пройти тест.
Я вже скинув. Я вже скинув першої серії.
Я ще не кидав. Максим, де ти?
Дивіться, я чарівник. Хопа.
<laughs> Максим.
Хопа. Хопа.
Точно, Максим, напиши в чаті ще раз, як приват ти, Максим?
Хопа. Стоп, скажи йому.
Що як?
Хопа. Хопа.
Регіон Клайм?
Ні, фірту.
Курка втікла. Курка втікла. А, я не можу.
Каструй її.
<laughs>
На, Максим, на.
Так як вони мене вже всі замахали, вбивають.
Тепер ти мені дай. Дай мені, Макс! Шерсть. О, все, файно.
Я буду з F1 бігати. Тун, тудон, тудон.
Макс, по стежці давай, по РП.
Тун-тун-тун-тун.
А, по РП, та.
<laughs> Да.
Все, F1 включаємо. Зараз скільки ми вже
Макс, скільки ми вже знімаємо, ну це ще не доказано ніякими спеціалістами.
36 почали.
36. А хто би порахував, коли закінчите?
14 хвилин знімаю.
Добре.
знімаємо з 25.
Ти
Давайте 25-26. Ну, як вийде. Макс, що ти не розводиш своїх баранів?
Потім просто...
Я завис, завис, завис.
Приніс мені гравій.
Маю, на.
Кидай.
Ззаді, Макс. Небагато.
Бляха, пацани мене хочуть знасилувати, поможіть.
Лял, бляха.
<laughs>
Поможіть!
Де ти?
Ти пехай.
Ізнасилувальщик. Чекай, Лял, а ти де?
Та мене вже знову вбили. Вообще крутяк.
Лял, що, меча не маєш чи що?
Там, ні, стир зомбі вбив мене, та й пішов.
<laughs>
А броні?
Не маю?
А чого ти не зробиш собі? Я пішов раз в шахту, я знайшов зразу на броню і ще лишилося.
Не хочу.
Не хочеш в шахту, ти пописи Ігова.
Ігов. І.
Мене немає, я в космос полетів.
<laughs>
Все, давайте шулика спалимо.
Та, Лял, не шуфлік. Давай на відео.
Джукей, давайте Джукея спалимо.
Давайте Джукая спам.
Ну, давай.
Хоча б на відео, слов.
Давай. <laughs> Та, хоча б. Було би бажано.
Дімончик, ти тепер не поможи.
Давай, свій нік, який там в тебе?
Ай, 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 ляв. Ай, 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 давай, давай, бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом.
У нас не Україна має талант.
Ля, у нас не Україна має талант і не X-Factor. Ти де?
І не дуріють.
Вони татво, вони ті погані дядьки татво.
Де?
Татво, вон.
Ігор, де все желізо?
Де ти заліз, Лял?
Там вже в піцці є 17, шукай.
Так.
Лял, де ти заліз? Що це за джунглі?
Там має бути 17 желіза.
Або бачу поганого хлопчика.
Бач, він мою лопату забрав.
О! Я маю штани його.
Дай мені, тобі так.
Ей, тихо, мене хтось б'є. Зараз я тобі ще дам. Добре дам. Чекай, бо тут ще багато хлопчиків є. Во ще кріпер!
Ендерняшу не вбивай.
Індер, ох, Індер.
Добре.
<laughs> Ігор, прийди додому.
На, Лял, ти де?
Зараз.
<laughs> Стоїть такий рукою б'є зомбі. На. Штани тобі і де твоя люпата? А люпата, а то не твоя була.
Моя.
Нема в мене її. Та ну нема.
Дімончик. Читер.
Сам ти читер.
Полюбе собі забрав.
Та клянусь, на відео можеш передивитися.
Ну, полюбе собі забрав.
<laughs> Ой, я йду
Бля.
Полюбе.
відьмар... Лял, тут ще лізуть. Зараз я зараз...
Пацани, фортуна 3.
І.
Кафортун. Я зараз гопників, Лял, найму. <laughs> Я найму.
Де ти є, Ігор?
Вже вдома.
Зайди на двір в цей сундук, що там на дворі.
Зараз. Макс, ти б ще робив, як тут його, сундучки більше для Ендер Ок.
Отлично.
У мене цілий сундук ендер ок.
Ендер Ок.
Як ти його ок.
Макс, ну я тут, а ти де?
Зайди в той сундук, що на дворі.
А де він?
Типа на дворі біля дверей.
А, ну треба було казати, що біля дверей.
Без нервів.
Нервувальщик. Треба поки це все прорендерим.
О, дякую.
О, це буде, Максим, м'яко кажучи, м'яка ігрушка.
Що?
М'яко кажучи, буде дубів треба мені багато.
Де би тебе грім забив.
Це міліція. Причому міліція крім що забив.
<laughs>
Ай, щось бляха все таке нудне.
А чо нудне?
А що інтересного?
Ну то йди вон поможи.
Рім козу забив. Ай, блін.
Йди Лялові поможи, він там.
Чоловіка забив.
<laughs> Йди Лялові поможи, він там здихає щосекунди.
<laughs> Бля.
А я що до нього маю?
<laughs> Та
<laughs>
А.
зовсім нічого, живуть під ним дахом. Якщо...
Дашком.
Ні, шифером. <laughs>
Я на фортуну ставлю сундук.
Під одною стелею.
Металочерепицею.
Ні, це...
Але на фортуну використовують тільки алмази, якщо.
І вугілля.
У мене на фортуну 4, я як у неї купаю.
Яку Та ти що, дурний, та на що ти ефективність 4 взяв?
А в тебе що, алмазна?
Ефективність 4 це я її взяв, я її зачарував.
У мене дві, у мене ефективність 4, фортуна 3 і порочність 3.
Най ще буде поки. Потім з'єднаємо. Потім з'єднаємо.
Чекайте, я перезайду на секунду.
А, я зараз можу наковальничку зробити собі.
Ви скайпу закривали?
Ні, забулися. Пацани, давайте потім через рейдкол познімаємо.
Видко трохи фігово звук передає. У мене на увазі голоса.
Та я знаю.
Через TeamSpeak можна.
Треба, щоб всі встановили. Лял, не роби так, будь ласка.
Дімончик, Дімончик, до мене, до мене, бігом, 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 пів хп, пів хп.
У мене тут якийсь браток прийшов з мечом, хоче щось.
Де?
Братки,
Хочеш?
Де? А, ух ти чо!
Дімончик, він тут вон під деревом.
Ніфіга собі, скільки їх тут.
Браток. Бачите, які тут то мої підписчики.
<laughs>
За Ендермана.
І так стоїть на Макса, дивиться ендерняша.
Ой, Дімончик, помагай.
За ВДВ! За ВДВ! Що забив його? <laughs> Не відкидування.
Помагайте тут розкопувати.
Нащо мені цього, як це ваша ферма?
Ти це заприватив?
Так?
Лял, ти хоч би факели поставив.
А доки куди? А доки куди?
Во, я ще не достав.
Лял, хоч одну пораду.
О, у нас яка ферма буде, це капець.
Во, дивись.
Лял, хоч одну пораду.
Во запривачено водоце.
Хая! Ой! Ай, а ні!
Хто мене вбив? Вообще крутяк!
<laughs> Да я не знаю, як ти його забив. Так, птічки, зараз будемо вас кормити.
Так, де це я?
Так, зараз ви побачите, як кормити петушків!
Тепехайся швидко.
Макс, мої речі не збирай.
Швидко тепехайся.
Ципу, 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 ципу.
Не збирай, не збирай. О, він вже моє позбирав, вообще. Блін! А, ні.
I believe I can fly. О, ні, хоме. Хоме. Хоме.
Хоме-хоме.
Ні, ну так виходить, що хоме хоме.
О, пацани, скільки в мене курочок.
Так, зараз я відійду на деякий час.
Мікрофон, мікрофон.
Макс, телек.
Та, Ігор, не треба то на відео казати.
Потім то всім треба буде вирізати.
Так. Ой, забув виставити. Зараз ми чуть-чуть підемо, скільки ще лял.
А вже бажано вже було кінчати, але 5 стік.
4 хвилини. Тут 20. 20, 20.
Зараз прийде Максим і ми кінчимо вже відео. В другій серії я з вами. Пацани, давайте ще одне зараз чи ні? Говорять.
Та дурак, вже успокойся, так забагато сказав.
Все, давайте прощаємося, то потім треба вирізати.
Всім до побачення, мені на спорт.
Всім па-па.